Теплими речами, книгами та іграшками поділились чернівецькі школярі з дітьми, які переїхали з зони АТО. Благодійну акцію «Поділись добром із другом» започаткував студент Андрій Федоренко у соцмережах. Ідею підхопили учні з різних шкіл, студенти, викладачі і інші небайдужі чернівчани. Про дитячу щирість, єдність та дружбу розкаже Олександра Губка.
Третьокласниця Ангелінка для дітей-переселенців принесла свої теплі речі та навіть зробила аплікацію і написала побажання.
Я зробила е, горшочок, вирізала з бумаги, наклеїла на картон, зробила соняшник, наклеїла на картон, зробила листочки і написала ззаді е, письмо. Дітям побажала щастя, здоров'я, над, щоб над головою в них було мирно.
Таких щирих дитячих подарунків цілий мішок, і це тільки з однієї школи. Організатор акції «Поділись добром з другом» ще сам студент, проте вже взяв на себе відповідальну роль благодійника. Каже, ніколи б не хотів опинитись на місці дітей, які покинули домівку через війну, а тому взявся допомогти через соцмережі.
Я розмістив на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook інформацію і афішу. Вже наступний день мені почали люди писати і просили зустрітися, щоб могли передати речі.
Ідею швидко підхопили учні чернівецьких шкіл. тридцять пакетів з теплим одягом, книжками й іграшками Андрій вже передав волонтерам, які розвозять допомогу переселенцям із зони АТО.
Іграшки дають меншому, менших кількостях, але книжки в більших. І це мене навіть дуже сильно радує. Що читати треба, розвиватися.
Долучились до благодійної акції також студенти та викладачі ЧНУ. Хочуть хоч якось потішити маленьких переселенців, адже вважають, їм тут нелегко.
Є студенти, яким батьки передають з-за кордону, з Італії, зокрема, речі. І вони вирішили, що їм достатньо тих, які вони мають, вони вирішили поділитися з дітьми з АТО.
Стався до інших і хочеш, щоб ставились до тебе. І це такі ж самі українці, такі ж самі патріоти, як і ми всі. І їх треба підтримувати.
Підтримати дітей-переселенців можете й ви за номером телефону, який бачите на екрані. А всю інформацію шукайте в соцмережі Facebook на сторінці Андрія Федоренка. Олександра Губка, Іван Мітрік, Тема дня, ТВА.